Welcome to Apple Tree Channel. Hello, kids! I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds для другого класу. І як я обіцяла вам на попередньому уроці, ми з вами сьогодні читаємо історію The Burglars, про грабіжників. Burglars – грабіжники. Давайте запишемо зараз це слово у своєму словничку. Грабіжники. Грабіжники. Great. Отже, працюємо ми сьогодні на уроках п'ятому. Reading for Pleasure. Читаємо з задоволенням. Основна цінність цієї історії буде робота в групі, в команді, так? І потім Phonics. По lesson 6. Phonics Focus. Будемо з вами сьогодні повторювати звук Х, літера H. So let's start with the story. Давайте з вами прочитаємо, розберемо історію. 1. Whisper. There is a problem at your school. Whisper, у тебе проблема у школі, сказала на вушко Висперу пташка. Адже Whisper – це та людина, яка розуміє мову птахів. Ну, мову, в принципі, звірів. Let's go to the school. Quick. Ходімо до школи. Let's go to the school. Ходімо до школи. Quick. Швиденько. Now. Дивуються Місті. Що, прямо зараз треба йти до школи? 2. Can you check this out, Flash? Чи можеш ти там перевірити це, Флеш? Ну, ви знаєте, Флеш – це також дівчинка, яка дуже швидко бігає. No problem. Без проблем, сказала Флеш і побігла до школи. Третій етап історії. There are two burglars in the classroom. У класній кімнаті два грабіжники. What can we do? Що ми можемо зробити? Ну і у Місті, виходить, є ідея. I've got an idea. I've got an idea. У мене є ідея. Wait here. Зачекайте тут. Ух. Отже, Місті, ви знаєте, це дівчинка, яка має властивість, що ставати як димка. І грабіжники подумали, що це привид, так? What's that? Питають грабіжники. Що то? There are some monsters in here. Тут монстри. О, тобто це Місті їх вже лякає. Let's go, ходімо. І ось вони вже в автівці. Hurry up, покваптесь. Hurry up, поквапся, говорить напарник. Окей, говорить інший, добре, намагатимусь потрапитися. Ну і тут у нас, ви знаєте, що Thunder має також дуже, дуже велику силу. Він може підіймати дуже великі речі. I've got you. Ось у мене ви в руках, так? Я вас взяв, сказав він, піднявши автівку. І тут приїхали полісмени. Well done, молодці, сказали полісмени. Great work, чудова робота. Yes, говорять діти. Так, гарна робота насправді. Прочитавши цю історію, розібравшись з нею, саме час подивитися цю історію у вигляді чудового мультика з субтитрами. Watch it!
Ah! Whisper, there's a problem at your school.
Let's go to the school, quick!
Now?
Can you check this out, Flash?
No problem. There are two burglars in the classroom. What can we do? <gasps> I've got an idea. Wait here.
What's that?
Ah!
<gasps> There are some monsters in here. Let's go. Hurry up. Okay.
I've got you!
<laughs>
Well done.
Great work.
Yes!
Ось що виходить, коли працюєте в парі. Отже, teamwork, value, головна цінність цієї історії, мораль, teamwork, командна робота, робота в команді. So, read and say yes or no. Прочитайте і скажіть так чи ні. So, there are three burglars at the school. У школі три грабіжника. So, no.
No, there are two burglars at the school. У школі два грабіжника. The burglars take a computer. Грабіжники беруть комп'ютер, хочуть вкрасти його. Yes, indeed. They take a computer. There are some monsters in the classroom. У класній кімнаті монстри. No. It's just Misty. Це просто Місті. No. The children stop the burglars. Діти зупинили їх, грабіжників. Yes. І потім поліція приїхала і дуже їм дякували за це. Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! Одним з таких бонусів є, звичайно, перевірка домашнього завдання разом з Apple Tree Channel. Ну, а ми переходимо до третьої вправи. Find who says "hurry up". Хто сказав у нас в тексті "hurry up"? Поквапмося. Давайте подивимося за текстом. Це говорить burglar, так? The burglar. The burglar – це грабіжник. The burglar. Great, well done. Попрактикуйтеся ще раз. Називайте, будь ласка, цю гру, пограйте у цю гру, називайте якийсь вираз, а ваш співрозмовник нехай здогадується, чиї це слова, чия це пряма мова. Ну, а ми з вами перейдемо до завдання номер 4 Phonics. Phonics. Повторимо з вами фонетику. Сьогодні у нас літера H. Повторюємо за диктором.
Pupil's Book, page 15. 4. Listen and say.
H. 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 Harry's hall is full of hats. Harry's hall is full of hats.
Harry's hall is full of hats. Коридор Гаррі наповнений капелюхами. Harry's hall is full of hats. Прочитайте, будь ласка, цей вираз ще раз самостійно.
Great! That's all for today. I hope you like this story about the burglars. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця історія про грабіжників, а особливо про те, чим вона закінчилася. На цьому це все. Усі бажаючі перевірити домашнє завдання, переходьте, будь ласка, за посиланням в описі під цим відео, ну або ви вже знайшли давно плейлист, добірку цих уроків за Activity Book Quick Minds другий клас, і просто слідкуйте за появою нових відео, так, у цьому плейлисті. І перевіряйте потім домашнє завдання разом зі мною. На цьому це все. Чекаю вас на наступному уроці, а наступний урок буде вже останній урок за першою темою. Ось, і буде у нас він такий трошечки креативний, так би мовити. Буде у нас проєктна робота з математики. Maths. Окей. That's all for today. See you next time. Побачимося наступного разу.